Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини краю з Івано-Франківська. До вашої уваги інформаційний підсумок дня, що минає. Сьогодні продовжила свою роботу 10-та сесія Івано-Франківської міської ради. Як і очікувалось, було прийнято зміни до рішення попереднього засідання від 14 вересня цього року про утворення дільничих виборчих комісій по виборах президента України і затверджено дільничні виборчі комісії у новому складі. Зміни торкнулися майже всіх комісій. Це на прохання членів цих комісій та суб'єктів виборчого процесу, партій, блоків, довірених осіб, кандидатів у президенти України. Сесія також прийняла основні напрямки формування бюджету міста на 2000 рік. Встановлено прогнозовані обсяги доходів та видатків до бюджету в сумі майже 112 мільйонів гривень. Сесія доручила міському голові направити звернення до Верховної Ради України з висвітленням позиції міської ради щодо формування бюджету міста на 2000 рік. Житлово-експлуатаційні організації міста можуть суттєво пожвавити свою господарську економічну діяльність за умови відновлення регулярності платежів населення за комунальні послуги. На нинішній апаратній нараді у міського голови ця проблематика розглядалася через призму організаційних заходів, спрямованих на зупинення валу боргів.
Які нараховуються, не поступають в повній мірі. ЖЕКи збирають надалі 80% тільки нарахованої суми. По водопостачанню збирається 64%, по водовідведенню 53% і теплопостачання збирає <clears throat> 63,8% нарахованої суми. Так, здійснено 1344 обходи квартир. Із них, де були присутні мешканці і розписали за свою, признали свою заборгованість, 620 таких зібрано підписів. Проводилась робота, заборгованість даних власників квартир за комунальні послуги становила 2,2 мільйона гривень. Через місяць ми плануємо повторно обійти цих людей, і якщо не буде сплачені дані суми, там розрахунок набагато, якщо не будуть сплачені дані суми, будемо передавати тоді в прокуратуру на примусове стягнення цих коштів.
Відновлення платіжної дисципліни серед споживачів комунальних послуг певною мірою покликане вивести з фінансової кризи підприємства, які їх надають. У цьому ж контексті на оперативці говорили про заборгованість по зарплаті працівникам комунальних підприємств. Уже тривалий час не одержують платні працівники водоканалу, а по житлово-експлуатаційних організаціях борги по зарплаті з початку року зросли на 370 тисяч гривень. У міськвиконкомі схиляються до думки, що керівники комунальних підприємств повинні чи не найбільше бути зацікавлені у зниженні рівня згаданих вище заборгованостей.
Нові доповнення до контракту. Ви маєте серйозне підвищення заробітної плати. Ви можете мати серйозне підвищення заробітної плати при умові, що будете працювати ефективно і будете платити своїм людям заробітну плату. Я вам нагадую, і це, я думаю, що це нормально, щоб ви знали. Значить, якщо ви не будете мати заборгованості по заробітній платі і нормально економічні показники, ви можете мати до своєї заробітної плати 100% премії.
Сьогодні в управлінні агропромислового комплексу області відбулася нарада керівників АПК з підготовки та проведення в обласному центрі осінніх ярмарків «Золота осінь». Згідно розпорядження голови облдержадміністрації, осінні ярмарки цього року в Івано-Франківську відбудуться 9 та 16 жовтня. Райдержадміністрації, Головне управління АПК, управління зовнішньоекономічних зв'язків і торгівлі зобов'язано забезпечити виконання завдань по завезенню на ярмарки сільськогосподарської продукції і товарів народного споживання у якнайбільшій кількості і по доступних цінах. Мешканці обласного центру зможуть придбати на зиму картоплю, цибулю, моркву, борошно, зерно, крупи, мед, овочі тощо. Свою продукцію пропонуватимуть добре відомі в краї колективи, такі як «Хліб України», виробниче об'єднання «Облптахопром», «Облспоживспілка», ВАТ «Прикарпатмолоко», корпорація «Карпатхарчопром», Асоціація «Прикарпатм'ясо», Бовшівський та Городенківський цукрові заводи. Ярмарки працюватимуть у усіх мікрорайонах міста по вулиці Хіміків, Хоткевича, Коновальця, Івасюка, Дністровській та Незалежності. Отож, субота, 9 жовтня, не за горами. Приходьте на ярмарку, не пошкодуєте. В обласному центрі відкрито Івано-Франківський офіс Міжнародної фінансової корпорації, яка започаткувала в області реалізацію проекту «Корпоративне управління в Україні». З основними напрямками діяльності проекту першими ознайомилися журналісти місцевих засобів масової інформації.
З червня 97-го року консультанти Міжнародної фінансової корпорації надають допомогу з питань корпоративного управління відкритим акціонерним товариством України. Цей проект є логічним продовженням роботи проекту масової приватизації в Україні, що розпочав свою роботу в травні 95-го року. Сьогодні проект діє у Харківській, Житомирській, Луганській, Львівській, Тернопільській областях та Автономній Республіці Крим. Робота з питань корпоративного управління фінансується Канадським агентством з міжнародного розвитку та Британським фондом «Ноу-хау».
Corporate governance project will assist Ukraine's transition to market economy by training board of directors members of new joint stock enterprises in corporate governance and will also facilitate trade and foreign investment.
Даний проект корпоративного управління буде сприяти переходу України до ринкової економіки шляхом надання навчання членам правління новостворених акціонерних товариств, а також буде сприяти розвитку міжнародних зв'язків та торгівлі.
Як зазначалося на прес-конференції, головна мета проекту – суттєво поліпшити інвестиційну привабливість підприємств в Україні шляхом розвитку ефективного корпоративного управління. Саме механізм ефективного корпоративного управління, на думку фахівців проекту, значно розширює можливості залучення іноземних та вітчизняних інвестицій, сприяє зростанню продуктивності та конкурентоздатності компаній, веде до підвищення ринкової вартості акцій підприємств.
І нам дуже важливо, щоб ці процеси сприяли інтегруванню ринку цінних паперів в Україні в світовий ринок.
Діяльність Міжнародної фінансової корпорації у сфері корпоративного управління зосереджена на таких основних напрямках, як проведення тренінгів, семінарів та індивідуальних консультацій з питань корпоративного управління для керівників підприємств, представників спостережних рад, акціонерів та підготовка документів, що регламентують внутрішні питання діяльності відкритих акціонерних товариств. На прес-конференції були представлені видання проекту «Бюлетень з корпоративного управління» та «Посібник управління акціонерним товариством».
Такий посібник може отримати від нас кожне акціонерне товариство, державні органи, інші зацікавлені особи. Він не є цитатником з чинного законодавства, але в ньому в стислому вигляді викладені всі основні питання корпоративного управління.
Усі консультаційні послуги з питань корпоративного управління відкритим акціонерним товариством області, що були створені в процесі приватизації, співробітники МФК надаватимуть безкоштовно.
Готуючись до виборів президента, різні партії проводять акції в підтримку свого кандидата. Що стосується зустрічі Миколи Томенка, голови аналітичної ради партії «Реформи і порядок» з представниками мас-медіа, то вона мала дещо інший характер.
В суботу, 2 жовтня, в Івано-Франківську відбулася прес-конференція з головою аналітичної ради партії «Реформи і порядок», директором Інституту політики Миколою Томенком. Вона не мала агітаційного характеру щодо президентських виборів. Мова в основному йшла про самі вибори і активність населення України у цій акції. Як стверджував пан Микола, 70% мешканців нашої країни не вірять в чесні вибори. Саме тому, що вже сьогодні відчутні деякі негаразди в самій системі агітації і процедурі щодо голосування.
Обставина, про яку ми говоримо, вона пов'язана з тим, що ми не прогнозували Такої кількості численних порушень, які відбуваються в виборчій кампанії, причому ці порушення, вони унікальні. Скажімо, ну, якщо там проблеми з засобами масової інформації, ще з якимись речами ми прогнозували, то ми не прогнозували, скажімо, такої активної участі осіб, які не є громадянами України, наприклад, в виборчій кампанії. На сьогоднішній день, і це не секрет для вас, працюють сотні <clears throat> волонтерів із Росії, які не просто є консультантами, що не заборонено, до речі, законодавством України, які є активними учасниками виборчої кампанії, які підписуються, які готують інформаційний продукт, публічно його розміщують і підписуються під своїми прізвищами.
Виклавши свої думки і аналітичні дослідження, опонент відповів на запитання журналістів. А мас-медіа цікавилось різними питаннями, одне з яких було про студентські вибори президента. Пан Томенко негативно висловився на рахунок такої акції, оскільки вважає, що про вибори не повинні існувати, і те, що це була зайва трата коштів, котрі надходили від західних інвестицій. Всі присутні мали змогу отримати книжку, котра має назву «Право вибору. Президент України 1999 року», де викладено біографію всіх кандидатів на посаду керманича нашої держави.
Сьогодні вперше в нашій державі проводиться Всеукраїнський день боротьби зі СНІДом. Як свідчить статистика, нині в Україні понад 50 тисяч ВІЛ-інфікованих громадян. 900 із них мають клінічні ознаки захворювання на СНІД. 40% хворих протягом останніх 3 років померли. Враховуючи високі темпи розповсюдження захворювання, експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я оцінюють епідемічну ситуацію в Україні щодо СНІДу надзвичайно складною. У нашій області організацією, проведенням епідемічного нагляду та профілактичних заходів щодо ВІЛ-СНІДу займається санітарно-епідеміологічна служба, зокрема відділ особливо небезпечних інфекцій, у структурі якого знаходиться відповідна лабораторія. Працівники цієї лабораторії проводять обстеження на ВІЛ-інфекцію не тільки громадян з так званої групи ризику, але й тих, хто бажає це зробити анонімно. Вагітних жінок за згодою, що стосується донорів, то для них таке обстеження обов'язкове. Аналогічні лабораторії працюють також в обласній станції переливання крові та Коломийській центральній районній лікарні. Якщо за минулий рік із 64 тисяч обстежених в області громадян було виявлено 38 ВІЛ-інфікованих, то за 9 місяців поточного року ця цифра складає вже 28 осіб.
Епідемічна ситуація щодо ВІЛ-інфекції і пов'язаної з нею захворювання на СНІД з кожним роком в області, на жаль, загострюється. Рівень інфікованості нашого населення зростає, звичайно, за рахунок тих осіб, які рахуються до груп ризику. За оперативними даними на сьогодні, від початку спостереження від 92-го року в області зареєстровано 116 ВІЛ-інфікованих, 6 з цих інфікованих мають кінцеву стадію захворювання СНІД, четверо з них вже померли.
На жаль, у нас є діти, які народжені від ВІЛ-інфікованих мамів, і вони знаходяться під нашим спостереженням, таких в області 6. Хочу сказати, що розповсюдження ВІЛ-інфекції в області відбувається в більшості за рахунок обласного центру, 65% всіх виявлених це є жителі обласного центру, є випадки від 2 до 4 в Долинському, Надвірнянському, Тисменицькому, Коломийському районах. Переважає вікова група 20-29 років, це молоді люди. 26% виявлених ВІЛ-інфікованих були виявлені в тюрмі, місцях ув'язнення. Враховуючи особливу небезпеку цього захворювання, те, що відсутні ефективні засоби профілактики, зокрема вакцина, те, що нема ефективних, доступних для ВІЛ-інфікованих ліків, основна увага в запобіганні цієї інфекції передається профілактиці. Необхідно знати населенню, читати, слухати радіо, дивитися телевізор, де достатньо часто ми говоримо про засоби профілактики СНІДу. І кожна особа має знати, що запобігання СНІДу, ВІЛ-інфекції СНІДу – це є її особиста справа в першу чергу. Я дозволю собі нагадати основні засоби, основні шляхи передачі цієї інфекції. Це шлях через інфіковану кров, це статевий шлях передачі і від інфікованої матері до дитини. Я думаю, що запобігати СНІДу не важко. Шляхи определяють спосіб життя, подружню вірність, високі моральні якості людини, достатньо активна життєва позиція. Я думаю, що наше населення достатньо розумно для того, щоб розуміти небезпеку цієї хвороби і запобігати їй.
Оце і все на цей час. На вас ще чекає прогноз синоптиків. Я ж вам дякую за увагу і прощаюсь. Успіхів вам!